Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні на огляді у нас будинок, який знаходиться в селі Могильне, це Кіровоградська область. Будинок знаходиться неподалік церкви. Загальна площа будинку 47,7 квадратних метрів, трьохкімнатний будинок, площа участку 50 соток. Опалення пічне, перекриття шифер, вікна, двері та підлога дерев'яні. Без зручностей. Всі меблі, як ви бачите на відео, залишаються у вас як покупця. Загальна ділянка в 50 соток – це подвір'я з літньою кухнею дуже великою, в якої є груба і піч з лежанкою. Сараї для тварин, дровник, погріб, криниця знаходиться на подвір'ї. Площа городу 40 соток, який має вихід до ставку. Дуже затишне для проживання місце, чекає на нового власника. Ви самі бачите, що місце дуже живописне, дуже красиве і класне для комфортного проживання великою сім'єю. Кому буде цікаво, ціна цього будинку $2500. Контакти власника знаходяться в описі до цього відео в телеграм-каналі. Звертайтеся напряму до власника та домовляйтеся за покупку та перегляд будинку. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, до побачення. Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні на огляді у нас будиночок, який знаходиться в селі Інгульське, це Кіровоградська область. Значить, будинок 60 метрів квадратних плюс літня кухня 60 метрів квадратних, тобто 120 метрів квадратних построєк. За адресою вулиця Набережна, 20, село Інгульське, Устинівської ТГ, Кропивницького району Кіровоградської області. Будинок з меблями, холодильник, три кімнати, коридор та веранда. Літня кухня використовується як окреме житлове приміщення. Пічне опалення є. Є запас вугілля приблизно 2,5 тонни та дров мінімум на рік опалення. Це дуже-дуже-дуже важливо. Площа участку 45 соток плюс продовження 18 соток городу до річки Інгул. Просто шикарне місце для проживання. Можливість поливу з річки та рибалки, де водяться дуже гарна риба. На участку є гараж, капітальний кам'яний погріб, господарські приміщення, два басейна для питної води та для дощової води для поливу. Обладнано насосом. Двір повністю заасфальтований.
Ціна цього гарнесенького будиночку, в який ви можете просто в'їхати і проживати, 99 тисяч гривень. Смішна ціна за такі умови і за таке місце розположення. Кому буде цікаво, контакти власника знаходяться в описі до цього відео, переходьте та зв'язуйтесь з ним напряму. Всім дякую, всім до побачення. Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді чудовий будиночок, який знаходиться в селі Верховцево, це Дніпропетровська область. В будинку є і газове, і пічне опалення, літня кухня, колодязь, огород, сад. Будинок 43 квадратних метра. Значить, по будинку ви самі все бачите, що дуже гарний житловий стан. По ціні власник хоче 2000 доларів. Кому буде цікаво, контакти власника знаходяться в описі до цього відео. Переходьте туди, підписуйтесь та зв'язуйтесь з власником напряму. Також хочу звернути вашу увагу, що в телеграм-каналі оголошення виходять набагато раніше, чим на Ютубі. Тому раджу підписатися на YouTube та на телеграм-канал, щоб не пропускати нові оголошення і завжди бути в курсі нової нерухомості. Всім дякую за перегляд, всім до побачення. Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді буде будиночок, який знаходиться в селі Драбовка, це Черкаська область. Значить, будиночок знаходиться в мальовничій місцевості біля річки і лісу, це центр села. Будинок дерев'яний, 7 на 10 метрів, з великими кімнатами. Пічне опалення, газопровід біля огорожі не підключений. Будинок потребує ремонтні роботи. Земельна ділянка 23 сотки, рівна, прямої форми. Широкий двір. Біля будинку знаходиться літня кухня, погріб, колодязь, сарай. Оскільки в будинку давно не проживають, потрібен незначний ремонт. Вулиця повністю освітлюється, проведено швидкісний інтернет, в селі добре розвинута інфраструктура, школа, садок, ФАП, маркет, магазини, бар. Через село проходить дорога обласного значення. В цілому є всі умови для відпочинку і комфортного проживання. Значить, також власник можливий обмін на авто. Будиночок 70 метрів квадратних, 3 кімнати. Значить, по ціні хоче власник 2300 доларів за такий чудовий будинок. Кому буде цікаво, контакти власника знаходяться в описі до цього відео в телеграм-каналі. Переходьте туди та зв'язуйтесь з ним як можна скоріше. В телеграм-каналі виходять оголошення набагато раніше, чим на ютубі. І не забувайте підписуватися на канал, щоб не пропускати нові оголошення. Всім дякую, до побачення.
Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні на огляді дуже дешевий гарний житловий будинок, який знаходиться в селі Свободне, це Чернігівська область. В селі Тарасівка, 7 км до Коропа. Продається будинок на два входи. Власник один. Будинок об'єднаний, присадибна ділянка, господарські будівлі, літня кухня, сарай, погріб, свердловина в дворі, в більшості кімнат встановлені пластикові вікна. Є комунікації для встановлення душової кабіни, пральної машинки та іншої сантехніки. Зроблена каналізація для підведення води в будинок. Потрібно просто встановити станцію та буде вода. Будинок дуже теплий, опалюється двома грубками, повністю всі документи в порядку. Також в селі є можливість підключення інтернету. Кому буде цікаво, ціна цього будинку $1100 всього-навсього, це смішна ціна, житловий будинок з пластиковими вікнами. Кому буде цікаво, контакти власника знаходяться в описі до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал, переходите туди та зв'язуйтесь з власником напряму по номеру телефона. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, до побачення.